Тобі говориш, що тієї країни не існує, що ти маєш раптом полюбити Російську Федерацію і писати листа російському солдату, який, ймовірно, міг вбити твоїх родичів. Росіяни вивозять українських дітей для того, щоб перетворювати їх у своїх лояльних солдат. Це просто чітка демонстрація умислу Російської Федерації продовжувати свою агресію, не зупинятися, навіть якщо там вона десь претендує, що готова на мирні домовленості. Що стосується окупованих територій, Російська Федерація концентрується не на фізичному переміщенні дітей, а саме на ментальному, з однієї національної групи до іншої. Ми спостерігаємо русифікацію, мілітаризацію, індоктринацію тощо. Діти вивозяться, це правда.
Катерино, які нові факти все ж таки того, в якому стані зараз перебувають українські діти під час війни, через цю війну ви озвучили на засіданні Ради безпеки?
Я сьогодні говорила в більш широкому контексті, ніж зазвичай, не лише про депортацію українських дітей, їхнє примусове переміщення чи передачу в російські родини, але також про те, що відбувається опісля. Тому що насправді разом з партнерами ми оцінили згубний вплив самого фізичного переміщення і так званого ментального, коли українські діти мілітаризуються, коли освіта політизується, коли вони індоктринуються. І зрозуміли, що вплив від того, коли тобі говориш, що тієї країни не існує, що ти маєш раптом полюбити Російську Федерацію і писати листа російському солдату, який, ймовірно, міг вбити твоїх родичів. А у нас був, на жаль, один кейс, коли в хлопчика справді загинула мама під час евакуації, і на нього надягали російський прапор і змушували брати участь в цих всіх пропагандистських активностях. Вочевидь, цей згубний вплив він набагато більший. І тому я сьогодні говорила і про те, як росіяни вивозять українських дітей для того, щоб перетворювати їх у своїх лояльних солдат, щоб не гаяти часу після того, як вони досягнуть повноліття. Навіть демонструвала фото, тому що вони мене особисто дуже вражають. Українські діти зовсім невеликі, зі зброєю, десь біля вертольота після того, як вчилися стрибати з парашутами. Це просто ненормально у двадцять першому столітті, коли одним із перших фраз, якими починається що статут ООН, що статути інших агенцій Організації Об'єднаних Націй, є викорінити з умів людей будь-які думки про війну. Російська Федерація не просто не викорінює, вона їх насаджує. І це особливо небезпечно. Я підкреслювала, що це загроза не лише для України, це загроза для глобального миру та безпеки, бо це просто чітка демонстрація умислу Російської Федерації продовжувати свою агресію, не зупинятися, навіть якщо там вона десь претендує, що готова на мирні домовленості. Вона нічого не готова, тому що коли ти готовий, ти не вчиш дітей вбивати представників власної нації.
А якщо говорити все ж таки про тренди, тому що на початку от ми от спостерігали за такою фізичною просто депортацією, потім була вже така, додавалася така психологічний більше вплив, коли мілітаризація, всиновлення українських дітей. На якому етапі зараз все це перебуває?
Маємо розуміти, що як Російська Федерація ставиться до українських дітей, напряму залежить від того, що відбувається на полі бою і яка є лінія фронту. Ми це спостерігали в дві тисячі двадцять другому році, коли дітки з Харківщини, з Херсонщини по кілька місяців утримувалися у російських таборах перевиховання, які були абсолютно не прилаштовані для того, щоб діти там перебували взимку чи навесні, їм було холодно, умови були неналежні. Але вони там затрималися, тому що Україна деокуповувала територію, а Російська Федерація хотіла використати українських дітей задля того, щоб перешкоджати цьому процесу або ж хоча б отримати бодай яку користь від маніпуляцій вразливим становищем батьків та дітей. І ось коли сьогодні Василь Небензя говорив про те, що буцімто евакуація відбувалася за нормами міжнародного гуманітарного права, ну, у мене відразу виникав цей приклад, коли дітей затримували, дітей не віддавали, а він говорить, існував алгоритм воз'єднання від початку. То якийсь він або ж не працюючий був від самого початку, або ж його просто не було, і це відкрита чергова брехня і маніпуляція росіян. Тому те, що відбувається на фронті, напряму залежить, напряму впливає на динаміку депортації. Це маємо розуміти, тому що на сьогодні, коли все більш-менш стало, що стосується окупованих територій, Російська Федерація концентрується не на фізичному переміщенні дітей, а саме на ментальному, з однієї національної групи до іншої. І ось тут ми спостерігаємо русифікацію, мілітаризацію, індоктринацію тощо. Діти вивозяться, це правда. Я вас згадувала про сорок тисяч дітей щонайменше щорічно, які їдуть у величезну мережу російських таборів перевиховання, яка налічує щонайменше дев'яносто чотири інституції на сьогодні. Їх вивозять два-три тижні, їм розповідають альтернативну версію історії. Ми її сьогодні чули про бандерівців, які, яким вдалося заразити цим бандеревізмом. Я не знаю, просто інколи це не налазить на голову, те, що вони вигадують. Тобто їх, їм це розповідають, далі діти повертаються, і, на жаль, ми бачимо на прикладах деяких дітей, що наші дітки, які були активістами, які брали участь в українських конкурсах, в олімпіадах, найкращі, а саме такі під прицілом, вони починають долучатися до руху перших. Це така російська військово-патріотична організація, більше патріотичного змісту, але все ж потім це пов'язано з юнармією. І далі головна одна із цілей юнармії – це або ж вступ таких дітей у військові інституції в Росії, або ж їхній похід на фронт на стороні Російської Федерації. Тобто тут ми бачимо ось певну таку тенденцію. Що стосується усиновлень, маємо розуміти, коли вони вивезли величезні е, сиротинці на власну територію, їм потрібно було щось з ними робити. І от сьогодні одне із того, що ще ніколи, ймовірно, не звучало в таких масштабах на засіданнях Ради безпеки, було саме дослідження Єльської школи громадського здоров'я, в якому вони довели, що щонайменше сто шістдесят шість українських дітей Були передані у російські родини. Це різна форма і усиновлення, і тимчасова опіка, і опіка. Хоча, коли вони починали говорити про тимчасову опіку сьогодні росіяни, ну так аж язик чухався їм сказати, що у вашому ж власному законодавстві написано три-шість місяців, та вже три роки майже пройшло. Ніякої тимчасової опіки більше не існує, тобто це відкрита маніпуляція та брехня. Але також маємо розуміти, що процеси, на жаль, життєдіяльності, ну не на жаль, але це об'єктивно, вони продовжуються на окупованих територіях. І або ж помирають люди, діти стають сиротами, як це було і раніше, або ж Російська Федерація, маніпулюючи своєю силою, позбавляє батьків їхніх прав. І, на жаль, я все частіше чую від тих родин, які повертаються з окупації, що їм погрожували. Якщо ти не віддаєш дитину у російську школу, збирається так звана комісія. Комісія складається з представників окупаційної адміністрації, з місцевих колаборантів, які на основі російського ж того самого законодавства говорять, що батьки не дотримуються одного з своїх основних обов'язків. Тобто дитина не навчається в школі, вони не забезпечують освіту, а значить, це є підставою позбавити батьківських прав. І, вочевидь, люди намагаються, ну, вижити, зберегти свої права, і вони коряться. Вони, на жаль, погоджуються на цю російську освіту, на вивезення в табори тощо. І ті, хто не погоджується, вони розглядаються як нелояльні. Ми знаємо про величезну кількість затриманих цивільних осіб. У них можуть бути діти. Де ці діти знаходяться, де ці цивільні особи знаходяться, нам не завжди відомо. І тому процеси передачі насильницької у російські родини, вони тривають. Вони, на жаль, латентні. Російська Федерація дуже рідко про це говорить. І та цифра, яку в загальному проаналізувала Єльська школа громадського здоров'я, це триста чотирнадцять дітей, вона насправді навіть менша, аніж згадують росіяни. Росіяни у дві тисячі двадцять другому році, Марія Львова-Білова вказувала, що в період з квітня дві тисячі двадцять другого року до жовтня дві тисячі двадцять другого року в російські родини було передано триста вісімдесят українських дітей. Вона повторює цю байку щоразу. Останній раз вона звучала у червні дві тисячі двадцять четвертого року на одному з її брифінгів. Тобто цифра є більшою, і разом із незалежними журналістами наша організація «Регіональний центр прав людини», ми документували в подальшому після жовтня дві тисячі двадцять другого році, вочевидь, кейси, які з'являлися в мережі щодо насильницької передачі українських дітей в російські родини, і вони були. Тобто це більша цифра, ніж триста вісімдесят. Мова може йти справді про тисячі українських дітей, які опинилися в російських родинах. І, відверто кажучи, я просто не, не, не знаю, що гірше – опинитися в російському сиротинці чи опинитися в тій родині. Тому що російські сиротинці відзначаються величезною системою катувань. Навіть незалежні міжнародні організації говорять про те, що там створена ціла хореографія нелюдського поводження щодо дітей, така ж сама, яка існує щодо дорослих у пенітенціарних закладах, в колоніях. Тобто дітей просто руйнують. І так само російські сім'ї, те, що ми документуємо, вони самовільно відправляють цих дітей у центри воїн, де діти так само стрибають з парашутами, бігають з гвинтівками, і ніхто в них не питає, хоче вони чи не хоче вони це робити.
Такі родини часто є однією з ланок, які затримують повернення українських дітей. І, на жаль, коли ми говоримо про зовсім маленьких діток, це буде максимально складне етичне і юридичне питання, як таких дітей повертати додому після завершення збройного конфлікту.
Тобто, попри те, що і саме дослідження, да, Єльського університету, воно сфокусовано на квітні, вересні дві тисячі двадцять другого року, і, в принципі, що і ордер е, проти Путіна та Львової-Білової, він був виданий навесні дві тисячі двадцять третього року. За вашими даними, все це продовжує відбуватися і зараз.
Я би навіть хотіла більше сказати, так, це продовжується і, на жаль, воно буде продовжуватися, доки не буде встановлено справедливий і тривалий мир з гарантіями неповторення для України, для українських дітей. Дуже добре сьогодні підкреслила представниця Швейцарії, що найкращий засіб захистити дітей – це мир. І в нашому випадку так само. Але я би хотіла також розширити трішки наш кругозір і сказати, що всі ті дії, вони вже були, вони були з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому мені особисто дуже прикро, коли я часом е, бачу ці події дві тисячі чотирнадцятого року виключно як контекст. Таке відчуття, що діти, які були передані туди, тоді в насильниць-, насильницько в російські родини, вони якісь або ж не так сильно постраждали, або ж якась родина інша була, або ще щось. Ні. Тобто це ті самі росіяни, вони в тій самій російській школі, вони так само зараз пишуть листа російському солдату, про них потрібно пам'ятати. Все те, що Російська Федерація випробувала на території окупованого Кримського півострова, вона повторює зараз на нових окупованих територіях. І тому, коли ми, наприклад, дивимося по російським базам даних, шукаємо там українських дітей, які пропонуються росіянам для усиновлення або для встановлення опіки, ніколи не забуваємо дивитися на дітей з окупованого Кримського півострова. Вони там є, і вони їх навіть не приховують. Там чорним по білому, по білому вказано Сімферополь, Севастополь, Керч, їх можна відфільтрувати і також побачити. Останнє, коли я дивилася, це було кілька місяців тому, але понад сто шістдесят дітей з окупованого Кримського півострова, які є підлітками. Тобто маємо розуміти, Російська Федерація змінює демографічну структуру населення, там можуть бути етнічні росіяни, дітки з російським громадянством за народженням, але ці підлітки, вони точно українські громадяни. Вони там були, вони там народилися, і тепер вони пропонуються на усиновлення в Росії.